Привіт, друзі! Давайте приготуємо сьогодні печиво, відоме кожному з дитинства. Сочники із сирною начинкою. Вони виходять дуже м'які, ароматні, розсипчасті і дуже смачні. Хто полюбляє випічку із сиром, обов'язково має приготувати. Точну кількість всіх інгредієнтів пропишу в описі під відео. А я в миску, в якій буду замішувати тісто, розтопила трішки вершкового масла, додаю сіль, цукор, ванільний цукор, перетираю все ретельно з маслом, щоб цукор розтворився, щоб не було його кристаликів у тісті. Потім додаю яйце і ще далі перетираю все ретельно ложкою. Потім додаю сметану, жирність якої не має значення. Буду додавати соду, обов'язково її гашу або лимоном, або якщо немає лимона, можна і звичайним оцтом погасити. Викладаю соду на сметану і все ретельно перемішую, щоб вона повністю погасилася і не відчувалася в випічці. Перетираю отриману масу і додаю просіяне борошно. Борошно додаю поступово, перемішую, дивлюся на саме тісто. В цій випічці процес замішування дуже швидкий. Головне об'єднати все спочатку ложкою, потім вже замішую на столі, тісто виходить дуже м'якеньке. Духовка в даний час вже має розігріватися, так як я говорю, тут все замішується швиденько і потрібно випікати вже в розігрітій теплій духовці. Ось дивіться, яке м'якеньке тісто, воно не липне до рук, слід не залишає. Відкладу його на декілька хвилин у целофановий пакетик, поки приготую сирну начинку. Буквально на пару хвилин, щоб воно трошки відлежалося. Для начинки беру сир домашній, додаю до нього ванільний цукор і звичайний цукор за смаком. Якщо ви полюбляєте солодке, добавте більше. Перетираю, щоб цукор не відчувався і щоб сирна маса була однорідною. Обов'язково додаю яйце або його частинку, тому що невеличку частинку завжди залишаю, щоб змащувати випічку зверху. Вона тоді стає красива рум'яна шкірочка. Ви вже дивіться, якщо сир рідкуватий, яйце не додавайте повністю, лише теж його якусь частинку. Якщо в ньому мало рідини, сир сухий, то відповідно і потрібно буде одне або навіть два яйця додати. Перемішую і все, начинка готова. Стіл припиляю трішки борошном, розкачую тісто і буду формувати випічку. За допомогою кільця вирізаю невеличкі кружочки. Розмір випічки ви регулюйте самі. Я взяла кільце середнього розміру, так як їх в наборі декілька, є й більші і менші, але як для мене це сама оптимальна форма. Викладаю начинку, прижимаю так, щоб нижній шар був трішки більший, ніж верхній. Прикриваю його І ось такий красивий сочник виходить в результаті. Зверху змащую яйцем тим, що залишилося, присиплю цукром для того, щоб була хрумка скоринка, і буду ставити випікати. Домашні сочники – це неймовірно смачна та ароматна випічка. Коли трішки вихолонуть, запрошуйте своїх домашніх на чаювання. Ось подивіться, які вони красиві, тісто тоненьке, хрумке і дуже багато начинки. Готуйте з задоволенням і насолоджуйтесь кожним шматочком такої ароматної випічки. Нехай завжди у вас буде смачно дома. На все добре! Всім пока-пока!